П'ятниця, одинадцяте серпня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Ранкова атака на Україну, під ударом Київ, Херсон, Івано-Франківщина. У Москві пролунав вибух, два аеропорти закриті, що відомо, курортний сезон, що відбувається на Азовському узбережжі. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. одинадцяте серпня російські війська здійснили чергову ракетну атаку на Україну. Столиця зазнала атаки загарбників о десятій ранку.
Київ був атакований аеробалістичними ракетами типу «Кинжал». Ну, маємо подякувати нашим силам протиповітряної оборони за збиті ракети. Ну, відповідно, всю інформацію щодо кількості надасть згодом повітряні сили. Ми ж можемо сказати, що зафіксовані падіння уламків на території дитячої лікарні в Оболонському районі. Попередньо постраждалих руйнувань немає, але це попередня інформація. Будемо сподіватися, що так само і надалі руйнувань не буде зафіксовано, і тим більше, що постраждалих не буде.
Також загарбники знову вдарили по Херсонщині. Внаслідок ворожого обстрілу багатоповерхівки поранення отримали двоє людей – жінка та чоловік. Окрім цього, у Бериславі, який постраждав від російських Б П Л А, загинув чоловік. В обласній прокуратурі уточнили, що через обстріл пункту гуманітарної допомоги у Бериславському районі травмовано трьох людей – мирного мешканця та двох поліцейських. Окрім цього, зафіксовано влучання по житловому будинку на Івано-Франківщині. Ракета влучила на територію приватного будинку в Коломийському районі, де проживала родина із трьома дітьми, загинув восьмирічний хлопчик. Поки окупанти зранку атакували Україну, в самій Росії було неспокійно. Вранці повітряний простір над аеропортом Внуково закрили, рейси були відкладені. За даними телеграм-каналів, це сталося через невідомий об'єкт у районі Можайська, що під Москвою. Наступним закрили небо над аеропортом Калуга, а згодом пролунав вибух поруч із Карамишевським гідровузлом у Москві. Очевидці повідомили, що в тому районі нібито впав Б П Л А. Дев'ять мешканців зазнали поранень внаслідок обстрілів росіянами мирних міст Донеччини. За минулу добу окупанти двадцять три рази обстріляли регіон. Ворог бив з авіації, З Р К С триста, урагану, градів та артилерії. Пошкоджено п'ятдесят три цивільних об'єкта, сорок чотири житлових будинки, адміністративні будівлі, інфраструктурні об'єкти, автомобілі, котельню, магазин. В Україні звільняють усіх обласних військкомів. Управляти цією системою мають воїни, які пройшли фронт, заявив президент Володимир Зеленський. Він додав, що загалом вже налічується сто дванадцять кримінальних справ стосовно начальників військкоматів та тридцять три підозри.
Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба, хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон.
В тимчасово окупованому Маріуполі спіймали ймовірного педофіла. Відео затримання оприлюднили в соціальних мережах. Чоловіка східної зовнішності спіймали біля парку Гурова. У повідомленні зазначається, що він писав малолітнім дівчатам. В тимчасово окупованому Маріуполі знищили ще один мурал, цього разу у центрі міста. Стінопис був створений в рамках фестивалю «З країни в Україну» у дві тисячі шістнадцятому році. На малюнку був зображений чудернацький динозавр Несі, який перевозить на собі двох дітей. У Маріуполі люди вмирають через підроблену горілку. Про це повідомляє радник легітимного мера Петро Андрющенко. За останні два тижні в місті зафіксовано три смерті через отруєння алкоголем. Загинуло два росіяни та один маріуполець. Виявилося, до міста завезли велику партію підробленої алкогольної продукції. Курортний сезон у розпалі, проте окуповане Азовське узбережжя майже безлюдне. У небі прямо над пляжами часто можна побачити військові літаки. Відео опублікував радник мера Петро Андрющенко. Я, Маріуполь, маю намір відродитися. Маріупольці по всій Україні долучаються до обговорення плану відродження міста. Напередодні такі зустрічі пройшли у Вінниці та Хмельницькому. Міський голова презентував стратегію відбудови «Маріуполь Реборн». Маріупольці разом виділили пріоритетні напрямки розвитку міста після деокупації. Сили оборони просуваються у напрямку Маріуполя. Фото українських військових з села Роботине, що у Запорізькій області, поширив волонтер і нардеп Юрій Мисягін. На фото захисник біля таблички на в'їзді в населений пункт. Нагадаємо, село було тимчасово окуповане росіянами з березня минулого року. Бої тривають. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, гарних вихідних. Побачимось наступного тижня.